Без 15 п'ять. <laughs> Вже ліхтарі, темно, лунає повітряна тривога. Я ще на роботі і до 5 100% не встигнемо. Так що з Максиком сьогодні гуляти буде дружина, нам хоч би <laughs> до 7 вечора, до вечері справитись. Як пройшов день у Харкові, відразу вам розповім. Отак от і день. Зранку сонечко світило, тривог не було, гарно було. А зараз і гудить, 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 відбія немає, а гудить тривога. Через час знов тривога, через час знов тривога. І гудить, і гудить, і гудить щось. Дружина каже, ти на вулиці? На вулиці. Дивись, там щось летить, якісь ці як молнії, ну, не шахеди. А вони там якісь ФПВ дрони перевозять. Ну, коротше, каже, <laughs> залазь в підвал, в тих підпілля. Але треба інколи виходити. Я і так багато часу проводжу. А так воно гудить. Тому я тихого вечора всім побажаю. З Максиком вже прогулянки не буде. Всім миру, добра, злагоди побажаю. Щиро дякую. Зараз скажуть, що нас чекає. О. Ракетна небезпека. Господи, телефон ще. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока щось таке. Дуже не дуже. Все, пока.